Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Транспорт, логістика, інфраструктура. Які питання підіймали на форумі відновлення Одещини? Скільки коштує війна для України та як підтримувати економіку? В Одесі повертається до звичайного режиму роботи дитячий садочок, який був пошкоджений внаслідок ракетної атаки російських військових.
В Одесі розширять реабілітаційний центр для військових. Про це на форумі відновлення Одещини заявив голова військової адміністрації Олег Кіпер.
Зараз ми працюємо над створенням другого реабілітаційного центру. Реабілітаційний центр ветеранів війни сьогодні вже в червні місяці запущений. Там до декілька поверхів дороблюються ремонти, але більша частина вже його працює. А інший ми зараз відпрацьовуємо. Ще один, щоб був би також великий реабілітаційний центр. Частина його вже працює, але ми працюємо над його розширенням.
За словами керівника області, пріоритетним у відновленні Одеського регіону залишається інфраструктура і підготовка до опалювального сезону.
Пріоритети – це, звичайно, військові, але ми не можемо поза увагою залишати інфраструктуру, тому що якщо її запустити, потім це буде набагато важче і набагато дорожче це все відремонтувати.
Ми готові на близько 60%. Роботи тривають. Окремі роботи тривають в цілодобовому режимі. Мова йде про підстанції 330 кВт, мова йде про підстанції 110. Сьогодні фактично Одещина може покрити в зимовий період близько 20% своєї потреби за рахунок альтернативних джерел енергії – це вітроелектростанції, сонячні електростанції.
Збитки російських атак по портовій інфраструктурі регіону готові профінансувати найбільші порти Європи, коментує заступник голови військової адміністрації Роман Григоришин.
Ще до цих обстрілів портів у нас було дві дискусії. Одна, ми були фактично в порті, один з найбільших портів Європи Бременхафен, і з одним ми онлайн зв'язувалися, це порт Роттердам. І в обидві адміністрації цих двох одних з найбільших портів Європи, вони говорили про те, що вони готові сідати з командами наших портів, з адміністрацією портів України і пропрацювати план розширення, розбудови портів післявоєнного і так далі.
Також на Одещині очікують фінансування для проєкту мосту через Дунай для проходження вантажівок.
Потрібно розуміти, що цей проект з власними силами України не реалізувати, власним бажанням України не реалізувати. Для цього потрібно як мінімум бажання двох сторін, це Румунії і України, Наче виглядає, що зацікавленість з румунської сторони є, йдуть міждержавні переговори з приводу цього проекту.
2 трильйони гривень на рік – саме скільки коштує війна для України. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Разом з тим, за словами чиновника, українські золотовалютні резерви зросли до історичного максимуму з 1991 року. Так відбувається тому, що держава нераціонально розподіляє зайві надходження, коментує економіст Сергій Якубовський.
Важко, а гроші є? Ні. 50-55 мільярдів доларів ми отримуємо. І що цікаво, що зараз ми отримуємо більше грошей, ніж нам потрібно. Саме тому ви бачите, що відбувається з валютним курсом. Курс гривні десь на 10% мінімум зріс. Чому? Тому що держава не знає, куди витрачати ці зайві мільярди доларів та євро, тому у нас золотовалютні резерви, вони зараз це рекорд за всі роки незалежності.
Видатки міжнародних партнерів зменшуватимуться з припиненням війни. Саме тоді варто очікувати значної кризи в економіці, коментує експерт Сергій Якубовський.
Після війни буде дуже важко. Дуже важко, тому що грошей буде Україна отримувати значно менше. А деякі з цих грошей – це не допомога, це кредити. Наприклад, Сполучені Штати, от вони відверто, да, вони завжди виступали за війну з Росією, і вони надають саме допомогу. Тобто кредитів там майже немає. Тобто ми не маємо нічого повертати Сполученим Штатам. А Європейський Союз десь 2/3 – це кредити. Тобто війна закінчиться і скаже: так, будь ласка, повертайте. А чим ми будемо повертати?
Дитячий майданчик, гральні кімнати та спальні – все це було пошкоджено в одному з одеських дитячих садків після нічної атаки російськими військовими 23 липня.
Приїхала я сюди в садочок приблизно через півгодини, коли сталося це, тому що позвонила своєму охоронцю, і він сказав, що садочок постраждав, але він ще не все перейшов і не все перепровірив, чи дещо постраждало. Зайшла вперше сюди, в спортивну залу, яку ми тільки закінчили, зробили тут ремонт, і вона у нас була дуже гарна, файна така, цікава для дітей. Тут висіли всі гардини, вибиті вікна, ось можна побачити, що вони вибиті. Ті вікна також висіли, ми просто їх закрили так, що їх не можна відкривати, тому що можна це було зробити, і щоб не закривати плівкою, ми закрили їх так спеціальними шуруповертом. Тут от можна побачити на стелю, це все отак висіло, вікна так валялися, і було дуже-дуже печально, але головне, що тут не було дітей в цей час, коли це сталося.
Наразі через пошкодження в садочку може працювати 4 групи з 11.
До нас приходило дуже багато перевіряючих, які робили огляд, висновки, акти перевірок. І на даний час комунальна установа також нам Виділила людину, яка буде ремонтувати наш дитячий садочок. І от зараз, я так розумію, робляться всі документи з приводу нашого ремонту. Як тільки все це буде зроблено і підписано, так тільки зразу почнеться, так сказати, ремонтування всіх вікон і всього іншого в наших групах.
Після атаки по місту садочок не відкривався один день. Потім через відсутність водопостачання працювали півдня. Наразі звичайний режим з 7 ранку до 7 вечора.
Батьки відреагували, вони дуже були засмучені, що таке сталося з садочком, але вони нам дуже швидко прийшли на допомогу. Тут було дуже-дуже багато чого прибирати, вони нам все допомагали прибирати, прямо зранку до вечора, всі разом, як одна велика родина, все це робили. Дітей, я думаю, що їм дуже також страшно їх приводити, але в нас є укриття, і в нашому укритті буде діточкам краще, ніж, наприклад, в великоповерховому будинку.
Без діток сумували, в садочку було тихо, такі якісь були неспокійні відчуття. Страшно, так, звичайно, страшно, тому що в нас дуже велика відповідальність на нас покладена за діток. Ось це, мабуть, найбільше нас турбувало, коли ми повернулися до роботи. Звичайно, переживаємо, але вже навики в нас <laughs> набуті, скажімо так. Швиденько спускаємось в укриття і відчуваємо свою відповідальність.
На жаль, на вулиці також постраждали дитячі майданчики, дитячі альтанки. Ось тут ми можемо побачити стелю, яка постраждала від обламків ракети, і постраждали отакі дошки на деяких альтанках, а також маленькі будиночки, де діточки граються.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Ну, ви точно можете сказати, що це він?
На 100% не впевнений. Похож, ну, остаточно я не можу сказати, що то він.
Під час засідання у справі нападу на громадського діяча Сергія Стерненка свідок Сергій Сачков розповів, що ймовірно бачив на Французькому бульварі одного з нападників Олександра Ісайкула, який розповів, що його підрізали та спочатку відмовлявся від виклику швидкої.
Дві людини рухались в сторону мене, один був без футболки, футболку тримав на животі. Після чого попросили мені визвати таксі. Я запитав, а на що вам таксі? Типу, от мене підрізали, мені треба уїхати. Далі. Кажу, можу вам швидку викликати? Після чого він відказався швидку, щоб я йому викликав. Він там походив, походив, сів на лавочку. Після чого йому стало ще хуже, він каже, визви мені швидку, бо мені ще хуже стало. Крові я не бачив, ну бачив вже на живі, коли його посадили в швидку. Він проходив ще з якоюсь особою, ну та особа просто Як будто, ну, незнакомо йому, просто теж хотіла надати йому допомогу.
Сачкова допитували на стадії досудового розслідування, але раніше впізнання Ісайкула не проводили, повідомили під час суду. Його показання доводять: версія обвинувачення про нібито напад Стерненка на Ісайкула та Кузнєцова безпідставна, розповів адвокат Ілля Воробйов.
Ми показуємо логіку дій нападників, тобто поранений чоловік, тікаючи пізно ввечері, десь біг по вулиці, і замість того, щоб просити допомогу, викликати швидку медичну допомогу, звернутися до правоохоронців, він же жертва нападу. Він навпаки намагався будь-яким чином уникнути офіційного якогось тлумачення. До цього ми допитували поліцейського, який також йому пропонував допомогу, але він від нього почав тікати.
Під час засідання сторона захисту відмовилась від допиту двох свідків Посувайла та Каушана, оскільки слідчі півроку не можуть організувати їхній привіт у суд. Також адвокати долучили до справи копію вироку щодо другого нападу на Стерненка.
Там засудили нападника, дали йому 10 років позбавлення волі за замах на умисне вбивство. Ми долучили цей вирок, тому що ми хочемо довести суду, показати, що це була низка серія нападів.
Обвинувачення направило до суду два клопотання.
Одне клопотання щодо призначення амбулаторно-комплексної психолого-психіатричної експертизи стосовно обвинуваченого. Друге клопотання – це щодо призначення комісійної експертизи зброї та сліди її використання, саме складного ножа.
Нагадаємо, на громадського діяча Сергія Стерненка було скоєно три напади. Під час останнього, у травні 2018 року, за версією слідства, Стерненко смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнєцова. Прокуратура закидає йому умисне вбивство, а також незаконне поводження зі зброєю. Сам Стерненко версію прокуратури відкидає та стверджує, що це був самозахист. Прокурор у справі Ігор Піщевят від коментарів відмовився. Наступне засідання призначено на 25 серпня. Михайло Кушнір, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на вихідні 5-6 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 24 вночі та від 28 до 30 градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі 20-21 із позначкою плюс, вдень 28-29 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.